Дивіться, як я зробила повітряний відводок. Зараз, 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 бо тут дуже треба обережно. О, гляньте. Дуже швидко робить. Ну як швидко? Дві-три неділі він, мабуть, був. Першого числа зробила. Отак. Гляньте. Оце я приготувала відеречко. Зараз буду сюди його садити. І зараз вам покажу. Посадила. Так, водичка. Тут багато набрала води. Водичка. Дала мікоризу, дуже добре для коріння. Ой, поливаю, засипаю чіпсами і ставлю, щоб він гарненько привикав жить мені тут. Ой, тако. Дивіться. Пополивала гарненько його. Отакий саджанець, гляньте. У мене появився брунсвік. О, бачите? Он він стоїть, там він стоїть, а тепер у мене саджанець зробила з повітряної відводки. Хто молодець? Звісно, що Надя. Так, присипаємо чіпсочками кокосовими, щоб більше водичка зберігалася. Так добренько зараз їх насиплю. О, такого зроблю. От. Бачите? Клас. Ще добавлю. І там я посадила ще тауро. Зараз я вам теж покажу. Зараз я його звідси перенесу, але я вам зараз покажу. Оце стоїть Харді Чикаго, а це, отут я відрізала цього, це цією фольгою накривала. Зараз покажу. Он, бачите, осталася гілочка. Із такої гілочки. Тут не було плодиків, і я зробила повітряну відводочку. Так, прослужила ці патички. <laughs> Оце не знаю, що робити. Може, хай росте, щоб гарний куш був. Як обрізала цю гілячку, то вже видно його. Отакий брунсвік буде. Так, а це я посадила, дивіться, сьогодні купила тауро. Принесу з машини землю досиплю. Зараз навіть не буду чіпсами підсипати. От, завтра посажу цього ще в таке саме відро. Це, виходить, у мене браун турки. Браун турки, це від Романа Анатолійовича два подарунки. От. Це у мене оцей же ж брунсвік. Це у мене далмацький. Це у мене букети в теплиці.
Ой, яка я рада, слухайте, тільки що такого інжира з'їла смачно. Завтра цього пересажу. Харді Чикаго. Пересажу, бо вже не хочу йти по землю. В машині є. От, отакі. Так, це сюди. Тут в мене дитячий садочок. О, це зараз приберу. І отака краса. Приживайся, живи. Ти вже від мами відлучений. Так. Зараз перенесу. Його поставлю. Отут поки що поставлю. О, хай тако стоїть. Він тут випростається. Зараз підложу палочку сюди. Ну-ну, он лежать вони. Отаку я б цілий день цій теплиці колупала бся. Е, відра готові є для двох. То посажу Харді Чикаго і Браун Турки. Ну, побачимо, як буде рости. На другий рік я можу наробити собі тако. Отут то я можу вже і зараз зробити два. Це дуже хороший, це е, Сарі Апшерон, вони такі жовті плоди середнього розміру, але дуже добрий медовий смак в ньому. Сарі Апшерон. Так, підложуємо патичку сюди. Як? Одною рукою. Отако. Вихід з положення. О, ні, треба більше. Я його перенесу в друге місце. Дайте на тако подивлюся, як він дивиться мені. Ой, який гарний. <laughs> Яка Надя молодець. Ну, похвалюся, похвалюся. Отут я вирвала плодика. Боже, я підійшла. Дивіться, корінчик. Тут оця штучка відкрилася і капав такий. Це теж м'ягеньке. І теж відкрилося. Гляньте ну. Дивіться, бачите? О, завтра вирву і теж вам покажу, як буду його зривати. Бо я це показала в групу інжироводів, а це покажу моїм підписникам дорогеньким у YouTube. Отаке. Бачите, як збільшуються, і гляньте, ну. Раз, два, як солдати стоять густо. Нічого, я їх у два ряди. Тут пороз, все порозробляю, правильно зроблю. Ой, гляньте, муасон. Яка краса. Ну, вони оці достигають чуть пізніше. Оце теж Буржасот Гріс, Вайт Марсель. Гляньте, зацвітають. Бачите? Он Брунсвік. От з такого похожого, от з такого самого. Я їх купила два, зробила повітряну відводку. Буде три. Бо дуже хороші, величезні і дуже добрі. Одного тут озірвала, не видержала. Ой.
Йдемте ну сюди. Ой, гаряче. Хоч і на дворі холодно. Мені гаряче. Оце муазоньєр називається сорт, такі гузічки. Так, тепер що тут у нас? А у нас пепінки. І притом почти вже всі спілі. Притом, гляньте. Бачите, я вже їх тут, тут їх стільки було, ціле кубло, я їх сьогодні з'їла. А цю жду, щоб достигла добре. Може, завтра вечором зірву і завезу. Подаруночок. Бачите, о, всі доспівають. Це пепіно. Е, я вже мільярд раз сказала. Воно багаторічне, бачите, е, багаторічне. Його треба на зиму в тепло заносити. От. На сонечко. Можна навіть під лампи. Ой, яка красунечка. А ну, ну дайте дно побачимо. Хоч би не зламати його. Не, ще трошки, але він вже м'ягенький. Але хай ще повісить. Гляньте, ну яка красота. Оце на цьому місці сідаю і об'їдаю, як той черв'як. <laughs> Гляньте, вся сторона почти що тут вже гола. Надя з'їдає. Бачите. Добренько, телефон внизу відео запишу на ці. Сьогодні дуже багато людей теж записалися. У мене буде слідуюча відправка в цей вівторок. Маю виду пепіно. І різдвяників дуже багато заказали сьогодні. І сьогодні я відправила море. Беруть три, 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 ну, по кожному кольору. От. І я, коротше говоря, слідуюча аж буде відправка. Коротше, в вівторок відправляю. Це буде в нас яке число? Ну, кінець серпня. Я відправляю тим людям, що я їх записувала на середину вересня. Я так зробила, що, ну, хай люди радуються, буду їм відправляти раніше. Гарні саджанці, все. А слідуючі будуть, то точно, ще пізніше, ніж середина вересня. Тому що ще малюсінькі. Ну і таке, добренько. Гляньте на цих. Бачите? О. <laughs> Ростуть, цвітуть, як ще починаються огірки.
Бажаю вам всього найкращого, бажаю миру, здоров'я. Дякую вам за ці коментарі, що ви пишете. Так приємно, чесно. І хочеться щось знімати, щось показувати, щось вам розказувати. Е, задавайте питання, які там маєте. Можете мені навіть дзвонити, якщо цікавитесь пепіном, але після вісьми вечора, тому що у вісім я, можна сказати, я не буду казати, заходжу в хату. <laughs> У вісім годин десь. Тому що в мене, крім цього, ще в літній кухні робота є. Ще в мене роботи купа. Добренько, на цьому все. Дякую вам за все. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Можете навіть поширювати друзям, щоб дивилися. От. А для заказу пепіно і різдвяників внизу під відео буде телефон. Бачите, як зацвітають. Отаке. Добренько, на цьому все. Пока-пока, до слідуючого відео.